Чесно кажучи, якщо ти вже дивишся в бік iPhone п'ятнадцять Pro, бери, просто бери цього красунчика. Не думай, не вагайся, не питай у чатів, чи вартий він того. Звісно ж вартий, це ж п'ятнадцятий Pro, один із найвдаліших айфонів останніх років. Титан, а не корпус, легкий, але не іграшка, міцний, але виглядає як бестселер. По функціоналу це скоріш камера з сім-картою, ніж смартфон з камерою. Знімає профі-відео в чотири два два. Можна записувати одразу на S S D. А сімнадцять Pro летить навіть у монтажі. І все це в дизайні, який хочеться тримати в руці, а не просто покласти в чохол і забути. В нашому магазині iDobrik в наявності є всі кольори, великий вибір обсягів пам'яті. Переходь за посиланням в закріпленому коментарі в наш Telegram або телефонуй, наші менеджери чекають тебе.